Чому сумний такий? Свято онлайн. Пішли зі мною, ми ще навіть не відзняли нічого.
Так, добрий день. Ми тут зібрались поздоровити вас всіх з останнім дзвоником.
А що ви робите?
Так відео знімаємо креативне.
Кринжове чи просто відео?
Ну, хочемо щось креативного.
Ну, пойдемо.
І так, що ж у нас виходить? Ми пішли шукати креатив, і виявилося, що куди не зайди, що на онлайн урок, що просто після уроків, креатив у нас хоч відбавляй. І тому, щоб цей креатив якось вам показати, ми вирішили піти від самих молодших до самих старших. І зараз давайте подивимося на перших випускників цього року, випускників 4 класу.
Прощавай, шкільна парта і клас, ми йдемо в новий світ, це наш час. На шляху нас чекають дива, початкова школа, нас не забувай. Прощавай, шкільна парта і клас, ми йдемо в новий світ, це наш час. На шляху нас чекають дива, початкова школа, нас не забувай, бувай.
Школа – це не просто будівля.
Це кабінет, де пахне крейдою і книжками, і той самий стілець, де сиділи 6 років до війни.
Це англійська мова, коли вчиш нові слова, але пам'ятаєш тільки hello та how are you.
Спортзал там, де ми граємо в футбол, в баскетбол і просто відпочиваємо.
Це дзвінки, які сповіщали не тільки про перерви, а й про те, що ми дорослішаємо.
Дзвінкі голоси та булочки по 5 гривень.
Це сміх у чатах, постійно вимкнута камера.
Сміх та сльози після контрольної.
Це щоденники з оцінками і щоденники з секретами.
Це війна, яка почалася в шостому класі. Ми подорослішали швидше, чим мріяли.
За постійні тривоги у серці звучить надія.
Це ми на онлайн-уроках, вдома, в піжамах, казали, що інтернет зник.
Вона залишиться з нами у спогадах, фото та відео.
Математика. Фізкультура.
Математика.
Математика.
Мій найулюбленіший предмет – це математика.
Фізкультура.
Українська мова.
Мабуть, Геннадій Анатолійович.
Дар'я Миколаївна.
Геннадій Анатолійович.
Вчитель Дар'я Ніколаївна.
Дар'я Ніколаївна.
Геннадій Анатолійович.
Ольга Вікторівна.
Найкращий урок, який був, це коли уроку не було, і ми з Варією урок дивилися серіали.
Когда был у нас урок химии, то мальчик решил подшутить над одноклассником, он закинул туда чесночки в пульки, в портфель, а потом той портфель закинул в мусорку.
Був один особливий день, коли я прокинулась на перший урок, вийшла на всі уроки, отримала гарні оцінки, потім я проснулась.
Це як вчитель виходив і не появлявся на урок, то по всьому класу почали літати пенали.
Улюблена історія, коли ми грали в волейбол в класі.
Да, ми з однокласниками, вони взяли м'яч і почали грати в класі. Взяли, кинули м'яч і розбили скло на шкафці.
Тільки що ви чули історії про волейбол, пенали, і як ви думаєте, хто це все придумував? Я, і мені не соромно про це зізнатися.
Вас з канікулами літніми. Бажаю, щоб в следующем класі ви висипались, тому що треба багато енергії.
Це саме головне.
Нема енергії, немає уроку.
Поздравляю з випускним! Желаю щастя та гарних канікул.
З Новим роком!
Вас вітаю з випускним. Бажаю вам на літні канікули, щоб ви поїхали туди, куди хотіли.
О.
Вітаю всіх з випускним. Ми закінчуємо начальну школу.
Вітаю вас з канікулами літніми.
Вітаю вас з літніми канікулами.
Да.
Бажаю щастя, здоров'я.
Бажаю щастя та гарних оцінок.
Всіх бажаю гарного настрою, розвитку і успіху.
Вітаю з літніми канікулами. Я вам бажаю, щоб ви не боліли на канікулах.
Канікулами бажаю, щоб всі бажання ваші збулися.
І були здорові, щоб навчальний рік пройшов у всіх гарно і щоб всі отримали 12.
Був гарний настрій, і закінчилась війна, і ми всі пішли в школу.
Желаю всім щастя, добра, щоб всі вчились і все було добре.
Я бажаю всім класам на літніх канікулах удачі.
Я бажаю всім гарно відпочити та щоб всіх все було добре на канікулах.
У всіх збулись свої мрії.
Бажаю, щоб всі на канікулах не хворіли.
День був вдалим.
Всі на канікулах гарно провели час і смачно поїли.
Оце.
З днем канікул.
Бажаю всім відпочити.
Не знаю, що придумати. Не сумуйте за цією школою.
Гарних подорожей.
Гарних канікул.
Гарних канікул, щоб из у такого пустого места получилось вот такое место.
О.
Вітаю всіх з закінченням навчального року. Бажаю щастя, здоров'я та гарних канікул.
Бажаю всім щастя, здоров'я та успіхів в навчанні.
В новому році вже стало краще, були гарніші оцінки.
Вітаю з завершенням навчального року. Бажаю гарного літа, відпочинку та гарних спогадів.
Думати треба.
Щас подумаю.
Що угодно.
Та ну чого я зразу?
Бажаю вам красивых девочек.
Бажаю всім успіху.
Щасливих літніх канікул.
О.
Бажаю всім багатства та удачі.
Щастя, здоров'я.
О,
Веселих канікул.
Всім 10 в табелі.
Бажаю всім на літо гарного настрою.
Банального нічого, от саме головне не валяться под забором.
Бажаю, щоб на канікулах все було добре, ніхто не калічився, і саме головне, щоб у всіх було мирне небо над головою.
Бажаю всього найкращого та щоб було дуже багато чудових моментів.
І енергії для, ну, протягом усього літа, для, щоб закінчити всю школу з гарним настроєм.
Бажаю частіше зустрічатися з друзями.
Бажаю море натхнення, щасливих емоцій і радості цього літа.
Бажаю провести час з користю і задоволенням і займатися улюбленими справами.
Бажаю гарно відпочити влітку та насолодитися останніми спокійними канікулами.
Ура!
Да.
Ура, канікули!
Ура, канікули!
Ура, канікули!
Ура! Ура, канікули!
О, це.
Ура, канікули!
О, все.
Ё-моё! Дмитрий Николаевич! Ви бачите?
Що опять вони? Рік пройшов, а ви не міняйтесь. Канікули, всі по домам, пока.